Ліна Костенко. Маруся Чурай. Розділ перший. Якби знайшлась неопалима книга. Влітку тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року Полтава згоріла дощенту. Горіли солом'яні стріхи над Ворсклою, плавились бані дерев'яних церков. Вітер був сильний, полум'я гуготіло, і довго ще літав над руїнами магістрату легенький попіл спалених паперів. Всіх отих книг, міських, полтавських, де були записи поточних судових справ. Може, там була і справа Марусі Чурай? Може, тому й не дійшло до нас жодних свідчень про неї, що книги міські, полтавські, през войну, под час рабування города огнем спалені. А що, якби знайшлася хоч одна в монастирі десь або на горищі, якби вціліла в тому пожарищі неопалима, наче купина? І ми б читали старовинний том, де писар вивів гусячим пером щороку Божого такого-то і місяця такого-то і дня перед Мартином Пушкарем, полковником, в присутності Семена Горбаня, що був на той час війтом у Полтаві, перед суддею, Богом і людьми, Чурай, Маруся, на підсудній лаві, і пів Полтави свідків за дверми. І загула б та книга голосами, і всі б щось говорили не те саме, і чорні бурі пристрастей людських пройшли б над полем буковок хистких. Тоді стара бобренчиха вдова суду такі промовила б слова: Пане полковнику і пане войте, ускаржаюся Богу і вам на Марусю, що вона, забувши страх Божий, отруїла сина мого Григорія. І втеди син мій Григорій наглою смертю вмер. На здоров'я перед тим не скорбівши, през отруєння і през чари бісовські. То вам, панове, правдиво під сумлінням кажу, і людьми те освідчу. Оскаржену Марусю Чураївну тоді суддя суворо запитав, коли, чого і для якої причини таке незбожне діло учинила.
Але вона ні слова не сказала, усправедливлень жодних не дала, тільки стояла, як з каменю тесана. Тоді громада загула прилюто, вона ж свій злочин визнала прилюдно, бо як до Гриця мертвого припала, казала все, як зілля те копала, як полоскала, як його варила і як уранці Гриця отруїла. Вона ж співала, наче голосила, на себе кари Божої просила. Співала так, як лиш вона уміла, а потім враз неначе заніміла. Тоді ми вряд, упевнившись на ділі, що Гриць умер отруєний, в четвер предать землі звеліли до неділі, прийнявши справу криміналітер. Убивницю ж Марусю до розправи скріпить в'язенням города Полтави.